Хотів би мати хорошу сім'ю, ну, бути завжди разом з ними.
Із цього інтерв'ю нашому колезі розпочалась історія боротьби та перемог трьох хлопців, вихованців Ніжинського дитячого будинку-інтернату. На відео Вадим Дорофєєв. Із дитинства він зростав без батьків, у нього важкі діагнози, та незважаючи на це, все своє свідоме життя хлопець шукав рідню. Знайшовши їх, дива не відбулось, ті відмовились забрати хлопця. Та згодом доля усміхнулась юнаку, відгукнулась сім'я, що усиновила Вадима.
Всім, всім привіт! У нас величезне щастя! Де наш Вадим?
Вдома.
Наш Вадим вдома, в нього є сім'я, в нього є мама і тато, він у Чернівцях, і тепер ми з ним сусіди.
Друзі Вадима, Сашко та Микола залишились у інтернаті та розпочали свій бій за життя за стінами закладу. Олександр Речич нещодавно виграв суд, котрий визнав його дієздатним. Скоро хлопчина планує переїхати до Києва та знайти хоч якусь роботу, тільки б не сидіти вдома.
Ну, там какие-то собирати розетки. Я знаю, что для инвалидов есть такой-то завод, что инвалидов устраивает.
Труднощів Сашко вже не боїться, каже, з самого дитинства доводилось боротись за себе. Якби в 13 років не настояв на оперативному втручанні, так би й досі жив із патологією обличчя.
Щоб показати, яким я був в дитинстві, яким я став. Ось, оце в мене була зайча губа. Більше пас. Мені у 2003 році зробили операцію, але інтернат не наважився мені робити операцію. Тому що вона це не хотіла, і навіть врач не хотів.
Так а хто зробив тоді операцію?
Я добивався.
Доля ж Миколи Семенюти має визначитись у лютому. Хлопець також судиться, аби його визнали дієздатним. Після сюжету в пресі хлопчину до себе запросила родина, що вже всиновила його друга Вадима Дорофєєва.
І він розповів, що у нього є друг, що він теж хоче родину, і він зараз проживає в Чернігові тут. І він мені потім телефонує вечором, що каже, що до тебе хоче приїхати моя будуща сім'я нова. Я кажу, ну добре, я не проти.
Проте одразу забрати до Чернівців Миколу не змогли через конфлікт із директоркою Ніжинського інтернату.
Що директор Ніжинська не хоче давати мені дозвіл, що я мог би хоч зараз би на канікули поїхав до суда.
А чого вона не хоче? Що вона каже?
Ну, вона як це сім'ї розказувала, коли сім'я забирала Вадима, Що, типа, вона на мене обіжена те, що я не у неї живу, а живу в пансіонаті. Якби я у неї зараз на даний час, бо вони якось би домовились, що відпустить мене додому.
Через це Миколі довелось переїхати із Ніжина навіть до геріатричного пансіонату Чернігова. Щодня Микола спілкується телефоном із новими батьками. Ті вже навіть підготували для нього кімнату.
Туалет є в кімнаті, ванна, що можеш купатися, умивальник, диван, де можеш жити. Раніше вони там були на першому поверху жили. Вони мені говорять, вже тут комната жде тебе.
Клас.
І мені вже навіть, я не очікував, мені вже несли, там якісь люди їм подарили коляску на пульті. І вже ми теж вже там вже вдома.
Каже, тільки-но закінчиться вся тяганина із документами, одразу поїде до Чернівців. Рідні батьки Миколи, які неохоче спілкуються із хлопцем, не зраділи новій родині юнака.
Батько і матері кажу, ну вони спокійно відреагували. Потім через кількість неділь вони мені, ну я дозвонив до нього, питаю, як справи, і мені каже, що ти те робиш? А що я, кажу, роблю? Що ти уїжджаєш до циган, до молдаванах, типу, що там в Черновцях живуть.
Микола каже, не розуміє такої позиції батьків, адже скільки хлопець себе пам'ятає, допомоги від них не мав. Вони навіть жодного разу його не запрошували до себе.
Я вже раз, вже не один раз про це говорив, я кажу, якщо ви не хочете мене повністю забирати, хоч би на канікули забирайте. І так не хочуть.
Єдине, що турбує хлопця, це рішення суду. Якщо він не поїде до нової родини, то муситиме до 35 років жити у інтернаті, а потім на нього чекатиме психоневрологічний пансіонат. Про такі заклади друзі говорять з великим страхом.
Нам тільки була дорога у психоневрологічний інтернат, там, де взагалі над такими підопічними знущаються просто.
Судове засідання має відбутися 16 лютого. Ми продовжимо слідкувати за долею Миколи.